Діти відчувають радість, коли ти їм це даруєш, бачиш їх щасливими. Тим більше це дітей, які без батьківської уваги. Членами нашої організації було зауважено, що інколи люди несуть по вулиці папірець від морозива чи від іншого продукту один-два кілометри, щоб викинути. Тому ми вирішили зробити таку акцію, яка називається «Не смітити, смітники встановити». І вирішили зібрати кошти та встановити урни і показати, що не треба чекати від влади, а можна зробити дещо й самому.
Метрівки.
Зважаючи на велику кількість снігу та низьку температуру, ми вирішили спорудити тризуб зі снігу. Думаю, що це буде приємно для гостів та мешканців міста, а також буде піднімати патріотичний дух.
Ну, активно ми займаємося в організації з дві тисячі одинадцятого-дванадцятого року. Е, хочемо взагалі підняти дух патріотичний нашого народу. Спрямовані взагалі-то ми на розвиток спорту, а також допомагаємо всім, хто просить нашої допомоги. Це, звичайно, діти з малозабезпечених сімей, діти-сироти, діти-інваліди, ну і в інших напрямках ми працюємо. Широкося розростай, ти ж молода дівчинонько, про кохання забувай. У всіх війнах. Взагалі-то це свято присвячено Другій світовій війні, але ми вшановуємо, звичайно, і жертв УПА, і жертв АТО, ну, всіх, хто загинув дійсно на війні.
Терапія корисна для дітей, бо вона розвантажує психо- психологічно їх, допомагає їм виконувати певні рухи в подальшому, розвивати їх, ставати потрошки на ноги.
Що коні допомагають е, людям. Тобто це і осанка, це і тепло самого коня для дітей. Досить, ну, правильно впливає на кровообіг і на, взагалі на всі процеси в організмі. Ми з радістю і далі будемо продовжувати проводити різні такі культурні заходи. Це робиться для того, щоб молодь більше ходила, по-перше, в бібліотеки, брали, читали цікаві книжки.
Світло.
Ми дуже раді, що мешканці і гості нашого міста багато знають, знають вірші нашого великого пророка українського народу.
If you're happy and you know it, clap your hands.
Тема нашого столу – стан і перспективи ведення лісового господарства у Франківській області. Ми взяли за основу з вашої доповіді і розділимо три питання: екологічне значення лісів, про що ми вже почали говорити, обсяги лісокористування та їх динаміка, що ми частково зачепили, та саме важливе шляхи та можливості здійснення громадського нагляду за збереженням лісів.
Експерти Комітету виборців України ознайомили учасників заходу із законопроектом, який вони розробили спільно із народними депутатами. Законопроект стосується використання партіями коштів, що отримані із державного бюджету України на фінансування їх статутної діяльності.
Ми взагалі відстежуємо таких персонажів, таких зальотних посадовців, які займають у нас тут високі посади в Івано-Франківській області, мали справу не з одним таким і знаємо, що дуже важко боротися справді з ними. Вони, вони видумують різні схеми, вони стають з керівника В О, потім знову поновляються на посадах. Тому е, прошу також журналістів е, проводити якісь е, м, розслідування свої, допомагати, долучатися, тому що ми знаємо, що
Це копія колективного звернення від працівників заводу з всіма підписами, де вони просять взяти участь і слідкувати за цими подіями, щоб не було якихось незаконних тут втручань. І, ну, звичайно ж, ми як активісти мусили на це відреагувати. І зараз слідкуємо за подіями, ведеться також.
Причетний до створення е, автошкіл, е, які фактично, практично не існували тільки на, на, на документах, і видавав водійські права, коло тисячі посвідчень. Це, по-перше, нанесення, це привласнення коштів, це раз. І підробка документів – це два. Може, всі забули, але в, двана-, в часи революції цей Прасулов фактично не давав перевізникам вести наших громадян на Майдан, коли відбувалися ці події, вплоть до того, що позбавляли ліцензії перевізників. І сьогодні він тихесенько собі в статусі виконуючого обов'язку хоче вернутися на посаду. Голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації ми донесли свою думку, думку громади щодо свого невдоволення діяльністю Гриника Петра на посаді керівника військового лісгоспу. Голова Івано-Франківської обласної адміністрації підтримав позицію громади та пообіцяв нам донести її до президента. Відповідно, ми з понеділка очікуємо на результати і все-таки будемо добиватися звільнення Гриника Петра Івановича з посади тимчасово виконуючого обов'язків керівника державного підприємства військового лісгоспу. Такими акціями ми запобігаємо цьому. І також закликаємо інших громадян небайдужих долучатися, відновлювати територію, бо зберігати ліс можна не тільки запобігати вирубкам, а й відновлювати його шляхом висадки. Тому закликаємо всіх до цих акцій. Знову ж таки, ми, як громадська рада, беремо під опіку цей ліс поблизу сіл Майдан та Нова Гута, оскільки мешканці місцеві неодноразово до нас зверталися і вже традиційно В межах цих населених пунктів ми сьогодні ми традиційно провели акцію «Екозахід» з прибирання території лісового масиву. Це відбувається в рамках підписаного меморандуму, якому сьогодні рік. Також ми вже як започаткували програму патронатства над лісовим масивом. В подальшому ми плануємо встановити попереджувальні знаки для відпочиваючих мешканців міста. І це гарна традиція, ми хочемо акцентувати увагу, привернути увагу громади до культури відпочинку. Адже дбати про ліс треба круглий рік, а не тільки в період свята чи Великого посту.
Сьогоднішні акції та події спрямовані на пожвавлення співпраці між управлінням лісового та мисливського господарства разом з громадськістю. Також ми дуже раді, що у нас з'явилася така можливість відновлювати рекреаційні зони, а зокрема оцю прекрасну територію, яку ми взялися відновлювати спільно з управлінням лісового господарства.